тридцять один рік. Для цивільного життя це ціле покоління. Для бригади «Буревій» це історія, що гартується в боях. тридцять один рік бригади «Буревій». Березень дві тисячі чотирнадцятого року. Росія окупувала Крим та розпочинає окупацію Донбасу. Україна відчуває брак сил для протистояння агресії, і вище керівництво держави приймає рішення відродити Національну гвардію України як військове формування із правоохоронними функціями. Навесні дві тисячі чотирнадцятого на базі бригади формуються два батальйони оперативного призначення. Перший з них очолив начальник управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління ен ге у генерал-майор Сергій Кульчицький. Бригада першою серед підрозділів Нацгвардії отримує важку бронетехніку та гаубичну артилерію і від початку антитерористичної операції бере участь у найзапекліших боях.
Ну, на той момент найгарячіший напрямок наш був, це околиці міста Слов'янська. Ми тоді прибули декількома гелікоптерами. На той момент вже тоді знаходились підрозділи дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ. І, відповідно, разом з ними ми вже приступили до виконання бойових завдань. Ми змогли виконати поставлене спільне завдання, яке стояло перед тим, перед нашим підрозділом і перед їхнім.
За Слов'янськ, Ямпіль, Костянтинівку, Покровськ, Бахмут, Попасну, Лисичанськ, Горлівку, Дебальцево, Первомайськ та Іловайськ. Досягнення бригади не залишаються непоміченими, і вже у дві тисячі сімнадцятому році під час урочистих заходів, присвячених святкуванню річниці незалежності України, указом президента їй було присвоєно почесне найменування «Президентська імені гетьмана Петра Дорошенка». У період зниження бойової активності на лінії фронту бійці бригади залучалися до обмежувальних заходів у зв'язку із надзвичайними ситуаціями, охороняли зону відчуження та брали участь у масштабних навчаннях. Саме регулярні тренування та належна підготовка дозволили бригаді без зволікань стати на захист батьківщини у день, що назавжди закарбувався у пам'яті всіх українців – двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Із самого початку повномасштабного вторгнення бригада увійшла до складу Сил оборони Києва. Воїни охороняли стратегічні об'єкти – аеропорти Бориспіль, Жуляни, Святошин, Чайка, дамбу Вишгородської ГЕС, а також утримували позиції на внутрішньому і зовнішньому рубежах оборони столиці – від вулиці Богатирської до сіл Мощун, Горенка та Романівка.
Перший тиждень Києва, це, як я вже говорив, це наче таке пусте, пусте місто. Ті, хто не побоялися, залишились і робили все, що від них залежить для допомоги армії. Вибудовувалися блокпости, проводились контррозвідувальні заходи з різними спецслужбами. І Київ готувався до зустрічі з окупантів, непрошених гостей. Не дурно Київ має звання міста-героя. Ми підтвердили ще раз, що Київ за три дня не так просто взяти.
У квітні бійці взяли під охорону міст через річку Прип'ять у Чорнобилі, а батальйонно-тактична група зайняла оборону в Чернігівській області. З червня двадцять другого підрозділи бригади вже у складі ОСУВ «Хортиця» брали участь у боях за Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Бахмут.
Бахмут був е, трохи важчий в плані е, самих бойових дій, активностей бойових дій, е, тому що там в Бахмуті з'явився вже Вагнер. В Бахмуті противник намагався швидше просуватися. Якщо там Сєвєродонецьк, Лисичанськ, там противник був більше, е, скажімо так, розпорошений е, по всій місцевості і атакував там з різних напрямків, то в Бахмуті це була якоби підрозділ е, е, противника, який йшов просто вперед, як м'ясорубка, е, не жаліючи своїх військ. Під таким е, натиском важким противника також постійно е, приходилось відходити, маневрувати, якось вистраювати нові позиції і пробувати стримувати противника.
У січні дві тисячі двадцять третього року бригада приєдналась до кампанії Міністерства внутрішніх справ «Гвардії наступу» та отримала назву «Буревій», яка розшифровується як «Бригада утилізації російських військових».
На мою думку, гвардію наступу створили для підсилення сил оборони, для швидкого набору вмотивованих добровольців, які, які б мали підтримати, підсилити Сили оборони України Ходили думки, що основне завдання гвардії наступу – рухатись спільно з силами оборони України, з основними цими ударними угрупуваннями під час наступальних дій. Збройні сили знищують ворога та вибивають його з основних населених пунктів, там, на основних напрямках, а Національна гвардія за своїми функціями, в принципі, наближеними до цього, да, мала б проводити локалізацію цих угрупувань, їх виявлення і рештки в населених пунктах, знищення їх, взяття під контроль безпосередньо і проведення в подальшому стабілізаційних дій на цих територіях.
Навесні дві тисячі двадцять третього року бригада брала участь у запеклих боях в районі селища Білогорівка, а з червня дві тисячі двадцять третього по серпень дві тисячі двадцять четвертого у Серебрянському лісництві, яке стало пеклом для ворога.
Серебрянське лісництво, так званий ліс чудес, всі казали, що це страшне місце, але ми намагалися робити все, що від нас залежало, щоб це страшне місце було саме для ворога, а не для наших військовослужбовців. Так, запеклі бої, так, багато застосування артилерії, так, певні складності з заїздом, з виїздом, але по великому рахунку ворог, ну, дуже дорого заплатив. На початку артилерія ворога переважала і переважала значно. Тобто на один-два наших постріли ми отримували фідбеку, можемо так назвати, в разів десять більше. То не було такого, що ми тільки отримували, а ми ще з гідністю відповідали на всі ворожі атаки і не дозволяли, стримували навали і піхотної сили, і техніки. Звісно, це не тільки заслуга одної артилерії, це підрозділ загалом, тобто і еф пі ві, і піхота, ну і, звісно, артилерія.
Доволі складний напрямок був. Стабілізували там ситуацію, яка складалась, і навіть спільно з нашими побратимами з бригади Азов провели доволі зухвалі, активні наступальні операції на, на доволі важкому напрямку фронту, чим саме зупинили просування на інших напрямках. На мою також думку, це і була ключова задача від командування Збройних сил України по нашій активності на тому напрямку, де змогли стягнути резерви ворога і перед цим же стабілізували напрямок, знищили підрозділи, які стояли на тому напрямку, заставили вивести їх на відновлення про що нам відомо, а також доволі потріпали інші підрозділи, які були заведені туди.
З серпня минулого року «Буревій» працює на Куп'янському напрямку, регулярно знищуючи техніку, укріплення та живу силу противника.
У нас було передислоковано до, на Куп'янський напрямок, де ми досі виконуємо своє завдання. Також, на мою думку, доволі успішно і стабілізували, і проводимо зараз е, певні операції, щодня знищуючи ворога. Також завдяки цим діям вже не один підрозділ е, пройшов міць нашої бригади, чи пройшов е, загартованість нашою бригадою і успішно пішов на відновлення з цього напрямку, будучи перекинутий або на інший напрямок, або в е, другий ешелон оборони, чи навіть виведений на відновлення до Російської Федерації.
Боєздатність бригади «Буревій» визнають на найвищому рівні.
Дорогі українці, українки, підсумки цього дня та тижня. Передусім вдячність нашим воїнам. Саме час відзначити бойові підрозділи, які проявили себе найкраще. Лиманський напрямок. Перша бригада оперативного призначення Національної гвардії імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій». Дякую всім вам, воїни, за вашу силу, за ефективне знищення окупанта. Пишаюсь кожним нашим воїном, який здобуває результати для свого підрозділу, для побратимів, для всієї України.
двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року указом президента з метою гідного вшанування мужності та героїзму, виявлених під час захисту державного суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України, бригаду відзначено почесною відзнакою за мужність та відвагу. За словами про шлях підрозділу, за цифрами у звітах про його бойову роботу, щоденна надлюдська праця, подвиг та самопожертва. Десятки солдатів, сержантів та офіцерів були відзначені державними нагородами за особисту мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Серед них і ті, хто отримав найвищу відзнаку – звання Героя України.
Це позитивний момент, так би мовити, в житті, який е, показує оцінку там е, праці людини. Е, в нашій частині, на превеликий жаль, е, є хлопці, які отримали Героїв України посмертно. О, це хлопці з оперативних батальйонів, там, четвертого батальйону оперативного призначення, з третього батальйону оперативного призначення, з роти розвідки спеціального призначення. І я знав цих хлопців, які реально працювали на результат, які дуже ефективно працювали. Це потужні командири, потужні солдати, офіцери, які з яких можна було брати приклад. І реально вони, я думаю, дали поштовх багатьом іншим офіцерам і солдатам, сержантам, які наразі якби переймають їхній досвід і працюють. І пам'ять про них постійно живе, тому ось це важливо. Стосовно самої нагороди, це, звичайно, приємно, що праця оцінюється. От, це такий вже більший рівень відповідальності, от, як особистості в цілому. Але, в принципі, це нічого такого не змінює в плані там роботи чи життя. Там абсолютно все залишається так же само, там, на тих же самих е, засадах, там, посадах і так далі. Там, продовжую працювати, і проблеми, якби я скажу, там, можливо, там, зверхності якоїсь і так далі, воно не виникає абсолютно.
Війна змінюється щодня, і єдиний спосіб вижити в ній та перемогти – еволюціонувати. Сьогодні «Буревій» – це добре злагоджений бойовий механізм, усі знаходяться на своєму місці та якісно виконують свою роботу. І весь цей механізм на вістрі змін у лавах Сил оборони. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року було оголошено про створення першого корпусу ен ге у «Азов». Перехід на корпусну систему дозволить покращити взаємодію між підрозділами та посилить армію як єдиний організм, більш гнучкий, швидкий та ефективний. Увесь цей час ми були не самі. Волонтери, благодійники, міжнародні партнери. Ми діяли разом із тими, хто вірить у нас і підставляє плече. І ми не зупинимось. Не втратимо віри, не втратимо себе, бо ми серед своїх, на своїй землі.